Приветствую зрителей мого канала, подписчики, а также хто просто зайшов, тиняється в інтернеті, дивиться ролики різні, попав на цей. Сьогодні ми будемо розбирати отакий жорсткий диск на 120 ГБ від ноутбука. Глянемо, що в нього є, вообще які предмети всередині. Откручу зараз оці болти, дивіться, їх трохи багато. Начну з цих і вернусь до вас. Открутив я 7 болтиків, от вони лежать. Так що открываем вот. И вот что внутри. Вот така прокладка і на мусор. Ну, такий ми снимем цей позолочений чуть-чуть. І ось такі вот детальки. Тут ще чуть-чуть позолотки. Ну, я скажу, що не дуже багато тут що інтересне таке є. В даний час зараз розберу цю кришку, ці болтики зніму. Часто болтики от тут є, бачите, під цією клейоночкою теж знімайте. Зараз откручу і вернусь. Вроде бы открутив теж всі 7, тут 6 і отут один спрятаний сьомий. Открываем кришку. Тут щось такий влагоуплотнитель, влагу, наверное, убирать. И тут вот таке колесо. Тут магниты, тут позолочений, такий він мелкий-мелкий. Вот таке колесо, я не знаю, що воно. І от такі зубчики, що тут ходить. От именно де ходить от эта штука, кажуть, що тут це з дорогоцінного металу, саме тоненький, і вроде би так як родій, самий дорогий метал, кажуть, тут є. На цих наконечниках. Сейчас я його сниму і вернусь. Ну, болти пооткручую, щоб ви поняли, не сниму. Открутив я максимум болтів. Така шайба це держала. Ой, їх тут даже два. Два вот таких круга. Напоминаю, це жорсткий диск від ноутбука. О, тут він на магнітах держиться. Цих таких сильних неомових, чи як вони. І от, оці штучки зв'язані з родієм. Так що, якщо ви будете їх збирати, цей родій самий дорогий. От, бачите, вони тоненькі-тоненькі такі наконечники.
Ну, збирати, конечно, надо багато, щоб було. І во така дюралюмінієва, як би сказати, штучка. Це все поотдирали, пособирали. Що ви будете мати з такого диска? Всім дякую, ставте лайки, більше лайків, інтересніші вещи будемо розбирати. Также пишіть коментарі.